Journey with us and also, of course, at night.
För kanten får inte placeras på hatthyllan.
Я приїхала на День закоханих у місто <laughs> мого кохання, мого власного кохання, Копенгаген. Після цього шаленого дня, бо в мене і шалений тиждень був, і шалений день, якщо чесно, бо день шалений, бо в мене була і шведська, і зали, і в нас реліз треку, бо я СММниця ще а, у них на лейбу, діджеї, які грають музику, от. І ще і робила там афіші, рекламу, таке інше. Дуже гарно в Копенгагені, особливо чотирнадцятого лютого. Мені здається, це прям так символічно для мене, бо я дуже люблю це місто, і це моє місто саме таке для виїздок, для міні-подорожей. Данія і Швеція – це країни-сусіди, але з іншого боку вони дуже різні між собою, ментальність їх дуже різна. Данці більш відкриті, вони схожі до українців. Ну, наприклад, я заходжу в магазин купувати там щось собі, водичку або гумку, і на мене будуть звертати увагу хлопці, можливо, навіть познайомляться. У Швеції такого не буде, ну, від слова ніколи. Ну, можливо, якщо це не іноземці або наші. Бо їх ментальність інша, вони більше закрите суспільство, вони знайомляться більше в апках дейтинг, вони знайомляться більше в закладах, особливо якщо вони п'ють, бо вони так стають більш відкриті. Алкоголь допомагає їм відкритися. Ну, на жаль, це так. Але це така реальність, це таке суспільство. Звичайно, є багато шведів, які займаються спортом, ведуть здоровий образ життя, і, можливо, вони більш відкриті м- порівняно з іншими шведами, але це вже їх, їх рішення бути більш відкритою людиною і а, працювати над цим скілом, софт-скілом. Приїхала сюди не просто так, я приїхала сюди зустрітися зі своєю знайомою і сходити в ресторан. В один із найкращих закладів Копенгагену. Я не знаю, який він там в трійці, четвірці, п'ятірці, але сам факт, що ми йдемо туди, бо вона виграла вечерю на двох, День закоханих від Vogue Скандинавія. Трошки покажу моментів, де я буду у Копенгагені, покажу вам вечірній Копенгаген, якщо якість не підведе, і, можливо, якісь моменти з вечері. Оце моя одна з найулюбленіших книгарень, але, <laughs> слава Богу, вона ще працює, здається, бо більшість вже не працює в шостій вечора.
О, це просто рай, мені здається, для людей, які дуже люблять Гаррі Поттера. Дуже гарно. На жаль, я не можу знімати в всьому залі книжковому, бо дуже багато людей. Прям ажіотаж, п'ятниця вечір. Данці, до речі, дуже люблять читати. Ну, окей, Джейн Остін, Брам Стокер, ну, Достоєвський, Кареніна. Вибачте, то вже занадто. Це цікаво. Яка гарна. А, це другий поверх. Офігеть, ви знаєте що? Е, ну, це перший раз бачу книгарню, де є ліфт. Увага, ліфт. Тут три поверхи. Офігеть. Офігеть.
Men hvad skal den være med linjer eller uden linjer? Tror du ikke, vi skal her tilbage? Linjer?
А я вже <laughs> обійшла різні магазини, подивилася дуже багато всього. Обожнюю дивитися, звичайно, свічечки різні, різні оці всі підставочки, чашечки. Оце все просто я кайфую. Боже мой, я знайшла посуд, який коштує більше трьохсот євро, і я його, блін, хочу. Чого хочу? Не зрозуміло, чого я хочу.
Головна страва в нас спагеті з лобстером. Мені здається, що я вже перетворююсь на Анджелу Перл, яка знімає просто з будь-якого куточка світу. А, я хотіла розповісти трошки про вечерю. Е, Так виявилося, що м, в ітозі я вечеряла одна. Моїй подрузі по дорозі до ресторану стало дуже сильно погано. У неї щось було з тиском. Я вечеряла одна. А ви знаєте, в принципі, мені дуже спокійно наодинці, я можу спокійно проводити час. І у цей день, у цей вечір мені було дуже спокійно і класно, бо я була <laughs> дуже втомлена після цього насиченого дня. М, І повечеряти наодинці це було просто кайф. Я спокійно собі почала вечеряти, і до мене підійшли дівчата. М, Дуже цікава історія, до речі, про те, як ми реально притягуємо те, що ми хочемо. Я за декілька днів до цього думала про те, що в мене тут немає ніякого ком'юніті креативних, е, цікавих людей. Ну, тобто таких людей дуже мало, дуже мало амбітних, креативних в моєму оточенні. Мені не вистачає спілкування. І от саме в цей вечір я познайомилася з двома дівчатами, які виявилися, м, одна з них виявилася ес ем емницею одного класного, м, бренду аксесуарів, а інша виявилася піарницею одного з відомих данських, е, брендів Rotate. І цікаво, що вони самі, е, підійшли і запропонували, якби, м, зробили перший крок на шлях до спілкування. І я замислилась про те, що а чому, наприклад, ну, в нашій культурі, можливо, мені і так здається, не прийнято робити перші кроки до знайомств. А можливо, треба? Можливо, це шанс знайти нових друзів, особливо, якщо ти знаходишся в вимушеній еміграції або просто в еміграції, або просто живеш у своєму місті, але або ні з ким не знайомишся. Ну, так буває. Ну, це вам також на подумати. Філософство закінчується <laughs> з мого боку. Дякую за перегляд. І чекайте новий випуск. Новий випуск, до речі, про спойлерів, буде трошечки пов'язаний з українською кухнею і Мальмо. Тож, до зустрічей. Дякую вам за підписки, лайки. Ще побачимось.
Or sorry, in the eyes, please.